Добрий день! Ви знову на каналі Сонячна Черкащина. Я вам показувала, що вибрала цибульку, і тепер на тому місці, ну, правда, не зовсім на тому, бо я з весни слегка прощиталася, скажімо так, з рядками і міжряддями, тому там, де була у мене стежка, я зараз буду сіяти сидерати. І зараз якраз покажу, як відрізняється земля там, де була грядочка, ну, на стежці понятно, звичайно. Нас обіцяють дощ на сьогодні і на завтра, тому хочу зараз посіяти, щоб воно швиденько зійшло. І так, оце ось стежечка, так як прощолкала, то тепер приходиться працювати трактором, того що тут, звісно, все понятним ділом забите. Його треба зрихлити. І тоді грабельками розрівняю і буду сіяти фацелію. Ну, а тут ось покажу земельку вам на грядочки для порівняння. Ось от дивіться, яка вона гарна, м'якенька, мокренька. В общем, отак. Якби була не прощиталася, то зараз би за 5 хвилинок і посіяла. Зняла б мульчу тільки, поки до сходів, а тоді б замульчувала назад. Ну, а так прийдеться попрацювати.
Може щось казати?
Намітю ось грядочки, бо тут у мене було не розбите, поэтому просто для себе помітила грядочку міжряддя одним кілочком, а тепер ось помічу. На граблях у мене тут є ось лінієчка така по 20 см отмічена, <laughs> щоб не носити з собою рулеточку. І ними я користуюсь плюс-мінус як лінійкою. Так. Зараз, поки нема вірьовочки, мені не мішає, заскородю. Скородить буду із вищої сторони та туди нижче, щоб трохи розгребти туди землю і вирівняти горизонталь рядка.
Солому поки що з рядка приберу, яка є по краю із цибулі злізла, того що через солому дрібні сходи не проб'ються. Тому поки що я її приберу, а потім як сходи будуть. Семено в фацелії дрібненьке, тому луночку роблю теж не глибоку. І потім просто зарівняю граблями. Виглядає семено фацелії. Фацелія гарний медонос, до осені вона ще встигне зацвісти, ще й бджолки на ній полакомляться. Сію не дуже густо, вона росте досить велика. Так що хтось зійде, хтось ні, і буде якраз нормально. І загортаю обратною стороною грабельків. Легенько, щоб трішки прикрити ямочки. Сподіваємося на дощ, а ні, то прийдеться поливати. Тому що без мульчі, звісно, переполота земля засохне буквально за пару днів при такій жарі. На цьому на сьогодні буду завершувати. На все добре, всім щастя і добра.